Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви бачите, я до вас повністю з голим обличчям, абсолютно не нафарбована. На моїй шкірі є тільки зволожуючий денний крем і бальзам для губ. Ось такий, до речі, від Lovit. І все, а це означає, що сьогоднішнє відео буде про макіяж. Сьогодні ми з вами будемо створювати повноцінний макіяж тими продуктами, які я нещодавно купувала на сайті EVA. Тому я бажаю вам приємного перегляду, обов'язково беріть собі щось смачненьке, беріть собі щось попити, ну а я буду починати. В останньому замовленні на сайті EVA я купувала два тональні засоби і сподобався мені тільки один, тому сьогодні ми будемо використовувати саме його. І це у нас з вами китайський бі бі кушон, ось такий від Images, у мене у відтіночку нуль один натуральний. Приїжджає цей кушон в ось такій красивій упаковці, дуже прикольний, дуже бюджетний і до того ж мені сподобався тим, як виглядає на обличчі і тим, як носиться. В серединці стандартне пакування, подушечка, дзеркальце, кришечка, нічого такого прям чогось незвичного, все як у стандартного кушону. Відкриваємо і відразу ж буду наносити. Наноситиму ось цією подушечкою, напевно, спонж і пензлик вимазувати не буду, нанесемо ось цим. Я вирішила вас трішечки приблизити, щоб вам було більш детально помітно всі мої недоліки, які є на обличчі. А їх у мене вистачає. Зараз подивимось, як цей кушон перекриє всі мої недоліки. Відразу ж його, як тільки починаю наносити, ну, відразу помітно, що покриття тут є. Дійсно, цей кушон перекриває дуже непогано. Ну, звісно, це прямо не супер таке щільне покриття, але як для кушону, то покриття бомба, тому що дійсно якісь невеличкі дефекти маскує, почервоніння дуже добре маскує. Ось дивіться. Нанесла зовсім трішечки і, ну, різниця дійсно є. Реально покриття є. Мені подобається те, що перекриті практично всі недоліки. Єдине, що відтінок не зовсім мені підходить, бачите, трішечки є різниця між вушком, шиєю і обличчям. Тому залишками з подушечки можна навіть трішечки додати. Будемо наносити на вушка і на шию.
Ну, я начебто закінчила з нанесенням цього засобу. Єдине, що його важко наносити на носик. От серйозно, якось ця подушечка, поки наношу на крильцях носика, витирає ось тут із центру носа. Дуже важко підтушувати. Ну, а так, в принципі, наносить дуже непогано ця подушка. Реально повноцінне покриття, без якихось розводів, прямо супер. Ну і я, звісно, сподіваюся, що різниця є, і вам реально помітно те, що бачу я. Різниця між до і після, ну, реально є. Якщо ви помітили, то ось сюди на очі я не наносила цей засіб, тому що будемо наносити консилер від GlamBee. В принципі, непоганий консилер у відтіночку нуль два. Використовую як базу під тіні, мені подобається. Уже в багатьох відео я показувала, тут досить щільна така текстурка. Ну, він гарно розподіляється, в принципі, нормально носиться, тіні на ньому держаться довгенько і виглядають більш яскравими. Тому трішечки додамо цього продукту на мої очі. Зовсім капельку, саме як базу під тіні. Беру ось такий пухнастий пензлик і добряче розтушовую. Ну, дивіться, непогано вирівняв тон на повіках. Усе гарно виглядає. А поки наш кушон і консилер будуть усаджуватися на обличчі, пропоную нафарбувати брови. Брови, як правило, я фарбую найчастіше помадкою. Помадка для брів мені подобається, це ось така від Images. У мене у відтіночку нуль два, дуже часто нею користуюсь, але бачу, що текстурка вже трішечки змінюється, стає більш такою твердою, трішки підсихає. Тому активно нею зараз користуюсь, бо розумію, що вона засохне і просто пів баночки я викину. Ну і мені трішечки шкода, якщо чесно. А помадка дуже стійка, дуже класна, комфортна, легко наноситься. Ну, ви, в принципі, скоро все це побачите. А також іще одна помадка, якою я теж дуже часто користуюсь, це ось така від Eveline. Також у мене у відтіночку Soft Brown. І тут, і тут досить непогана. І що саме цікаво, от саме ось ця помадка від Eveline, вона завжди ось така мокра, тобто вона така більш рідка. Ну, не те, що прям рідка, ну така якась більш як масляниста, не знаю. Ну, взагалі дуже класна, і вона у мене вже дуже давно, три роки, і вона абсолютно не засохла. Це прямо дуже так дивно, але факт. Давайте швиденько зроблю сводчик, покажу вам цей відтіночок Eveline. Ось такий. І зараз збоку покажу відтіночок від iMagic. Не знаю, ну давайте звичайним якимсь пензликом наберу.
От дивіться, iMagic і Eveline. Eveline більш холодний, тут більш тепліший і трішечки ніби з рижинкою. Але обидва кольори на мені виглядають чудово. А, і стійкість в обох продуктів просто космос. Реально ще фіг витреш, ну от чесно, дуже стійкі. Особливо Eveline, мені здається, що вона ще більш стійкіша, ніж iMagic, але, ну, дуже стійкі, реально. І сніг, і дощ, і все, що завгодно витримають ці помадки. Якщо вам потрібен такий дуже стійкий продукт, то однозначно це ці дві помадки. Я буду використовувати все ж таки ось таку помадку від iMagic, тому що вона вже так значно підсохла і буду її розходувати набагато частіше. Набираємо. А, перед цим прочісуємо бровки обов'язково. Ну, приблизно ось так. Потрібно буде трішечки підправити консилером. Ну, в принципі, приблизно ось так от. Ну, приблизно ось так от у мене вийшло. Не звертайте увагу, що вони на, надзвичайно такі насичені, яскраві. Мені, в принципі, подобається, і це головне. А до того ж, бачу, що вже досить сильно сяє обличчя, тому потрібно наш кушон зафіксувати пудрою. Пудра у мене також від китайського бренду Images. Ось така баночка, ось так от виглядає. Пудра також у відтіночку натуральний, всерединці є дзеркальце, є ось така пуховка. І, в принципі, ось так виглядає ось тут пудра. Я беру якусь, ну, наприклад, ось таку кришечку, насипаю туди пудру, а потім уже наношу на обличчя. Ну що ж, я начебто нанесла пудру, виглядає досить непогано. Цілком достойна пудра, нічого такого поганого я в ній не бачу, звичайна пудра. Пудра як пудра, при цьому вона непомітна на обличчі, і для мене це найголовніше. Матуючий натуральний фініш дає, ну ви, власне, все це бачите. Переходимо тепер до макіяжу очей. Беремо ось таку симпатичну, дуже гарну палетку тіней від Focallure, це також китайський виробник. Відкриваємо її. Досить прикольні пакування, ось ви відкриваєте тут, де потрібно брати пальчиком, завжди є ось, ось такий виріз. В принципі, це дуже зручно. Загалом у Focallure досить непогані картонні пакування, вони такі надійні, щільні, дуже продумані, там, де потрібно витягувати, завжди є оцей виріз, в принципі, це досить зручно. Сама палетка виглядає ось так, це тропічна колекція, дуже красивий дизайн. І всерединці тіні виглядають у нас ось так.
Будемо зараз якось фарбуватись. Знаю одне, що макіяж буде ну, такий простий, нічого такого складного, нічого такого важкого видумувати я не хочу. До речі, в палетці в комплекті йде ось такий пензлик, також дуже класний. Почнемо з того, що візьмемо пухнастий пензлик, будь-який чистенький, наберемо, напевно, ось такий світленький колір, ним ми будемо фіксувати консилер. Розгладжуємо усі зморшки, складочки і фіксуємо. А тепер я хочу взяти ось такий красивий колір на пухнастий пензлик, і цим кольором я буду затемнювати складку повік. Ось такий красивий колір. Далі я хочу обрати ось цей самий темний відтіночок. Набираємо на пухнастий пензлик із комплекта, струшуємо, ставимо ось так от крапочку і тушуємо. Залишками з пензлика проходимось по нижньому повіку. А далі я хочу взяти ось такий сяючий відтіночок, подивіться, який він красивий, і нанесемо ось сюди, де у нас залишилось вільне місце. Ну, ось так от виглядає. В принципі, простий макіяж, нескладний і дуже симпатичний. Можна цей же сяючий відтіночок нанести ось сюди, де внутрішній вуголочок, і, в принципі, буде там гарно виглядати. А можна взяти, наприклад, ось такий сяючий відтінок і також додати внутрішній вуголочок. Все те ж саме робимо тепер і з правої сторони. Ну, власне, і на правому оці я закінчила, начебто непогано виглядає, більш-менш симетрично. Переходимо тепер до туші. Туш у мене моя найулюбленіша, я вам показую практично в кожному відео. Це ось така від Rimmel, я її просто обожнюю. Але сьогодні вирішила взяти ось таку туш від Maybelline, вона також дуже непогана, дуже навіть хороша, тому будемо сьогодні фарбуватись саме нею.
Ну, власне, ось так от виглядає макіяж очей. В принципі, мені подобається те, що я бачу, виглядає чудово. Переходимо тепер до контурингу обличчя. В останньому замовленні я купувала ось такий цікавий продукт. Це бронзер від бренду GlamBee. Ой, така туга упаковка. Капець. На силу відкрила це пакування. Дуже щільне, дуже таке туге. Ось такий продукт цікавий. При розтушовці дає такий цікавий колір, зараз вам покажу. Ось такий. І як би вам це сказати, ви уявляєте, це бронзер. Його потрібно наносити на обличчя. Але відтінок, ну, це просто якийсь треш. Але я все ж таки спробую нанести цей продукт на обличчя, подивимося, що з цього вийде. А, чесно, я розумію, що макіяж зараз може бути просто зіпсований, але будемо пробувати. Спробую його якось ось так. Ой-ой-ой-ой. Нанести. Ну, ви знаєте, в принципі, не так вже все й погано. Ну так, відтінок, звісно, ну так собі, але в принципі не так критично. Якщо чесно, думала, що буде набагато гірше. До речі, дуже сяючий цей продукт, однозначно не потрібно буде наносити хайлайтер. Ой, ну відтінок, ну капець. Реально відтінок прямо, ну, дуже страшний. Дуже незрозумілий колір, як на мене. Тому швидесенько шукаємо звичайний бронзер. Так, я його підготувала, ось такий від GlamBee в номері нуль два. І швидесенько поверх цього продукту наносимо звичайний бронзер. Ось такий колір. Я думаю, що ці два продукти повинні якось, не знаю, взаємодіяти і зробити щось симпатичне на обличчі, тому що, ну, це просто жах якийсь. Одне добре, що сьогодні мені не потрібно буде хайлайтер наносити. Його реально, <laughs> цього сяйва тут просто дуже багато. Ну, з цієї сторони начебто і нормально. А ось тут таке відчуття, що я сюди трішечки більше нанесла цього бронзера. І тому тут, звісно, виглядає, ну, так собі. Так, з цієї сторони все виглядає набагато гірше, тому що сюди я бронзера нанесла якось трішки більше, і тут прямо таке незрозуміле щось. Така прямо синьо-фіолетова пляма велика <laughs> на обличчі. Дуже якось неприродньо виглядає. Ну, так як я і думала, що цей продукт все ж таки не дуже підходить як бронзер, він більше як, знаєте, ну, тіні для повік. Ну, як тіні можна використовувати.
Я, якщо чесно, не розумію, навіщо робити бронзер, ну, от з таким незрозумілим відтінком. Ну, нехай буде бронзер сяючий, але зробіть його якимсь таким більш коричневим, тауповим, ну не фіолетовим же. Ну, ну я просто не розумію, серйозно. Коли я його вперше спробувала на свотчах, я зрозуміла, що ну, я просто напрасно витратила гроші. Але ну, мені було цікаво спробувати цей продукт, тому ну, експериментуємо. Власне, ось так от виглядає. Ну, з цієї лівої сторони, в принципі, ще й симпатично. А з правої просто капець. Якось так. Переходимо тепер до рум'ян. Рум'яна також від бренду Focallure. Знову ж таки, гарне картонне пакування матове. Ось така штучка, за яку ми тягнемо. Потім ось є виріз для пальчика. І достаємо продукт. Рум'яна ось такі маленькі. У мене у відтіночку нуль три. Зараз покажу вам колір. Колір такий симпатичний, такий трішечки рожевий, хоча на свотчі мені здавалося, коли замовляла на сайті, що він більш якийсь такий персиковий, але не зовсім це персиковий колір. Ну, зараз подивимось. До речі, рум'яна не дуже пігментовані, вони такі більш бліднуваті, і мені, в принципі, це подобається. Краще нанести трішечки більше, але не так, щоб, знаєте, одне натискання і у вас уже прямо така пляма велика, яку ви не можете розтушувати. Краще нанести менше, а потім додати іще, якщо вам потрібно. Тому я особисто більше люблю рум'яна, які не дуже інтенсивні. А з рум'янами, які е, не дуже інтенсивні, набагато простіше створити макіяж. І при цьому макіяж буде симпатичний, більш натуральний. А якщо ви, звісно, не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що в макіяжі я люблю більш якусь таку природність, натуральність, хоча це не стосується макіяжу очей. Гаразд, беремо пухнастий чистий пензлик, набираємо наші рум'яна, набираються, в принципі, нормально, дивіться, струшуємо трішечки і легесенько ось сюди наносимо. Ну, слухайте, рум'яна якісь занадто бліді, їх практично непомітно. Прикольно. Хоча в рефільчику вони виглядають набагато темнішими. Трішечки додаю рум'яна ось сюди над бровою, на височки і ось сюди на щічки. Ну, в принципі, я їх бачу, але дійсно вони такі бліднуваті, такі якісь, не знаю, більше, знаєте, для студентів підійдуть, коли потрібно створити натуральний макіяж, такий легенький. Дуже гарний, до речі, відтінок. Він так трішечки омолоджує, такий симпатичний, ніби, знаєте, візуально як підтягує обличчя. Дуже прикольний колір, мені подобається. Але ж, звісно, оця інтенсивність, от зараз я наношу, навіть не струшую пензлик. Набираю, начебто є, але коли наношу на обличчя, цього кольору сильно непомітно. Дуже цікаво.
У мене раніше рум'ян від Focallure не було, саме в однушечках, ось в таких упаковках. Є тільки дві палетки, там де рум'яна, хайлайтер і скульптор. Там рум'яна, мені здається, більш такі пігментовані і більш насичені. Але дивіться, якщо сильно постаратись і нанести е, трішечки більше, ніж зазвичай, то ефект є. Трішечки наношу обов'язково на носик. Останнім часом мені подобається такий ефект в макіяжі. І, в принципі, все, з контурингом ми закінчили. А поки що мені подобається те, що я бачу, виглядає досить природньо і симпатично. До речі, переходимо тепер до макіяжу губ, і в останньому замовленні я нічого не купувала, ні помад, ні бальзамів, ні якихось блисків, нічого. Тому потрібно буде в наступному замовленні обов'язково оновити колекцію. Але зараз візьмемо ті продукти, якими я давненько не користувалась. Це ось такий олівчик для губ від бренду GlamBee, у мене в номері сто чотири. І поверх цього олівчика трішечки нанесу ось такої мусової помади у відтінку нуль чотири. Давайте я вам спочатку покажу колір цього олівчика, ось такий. І поруч сводчик помади. Помада у нас, звісно, трішечки темніша, ніж олівчик, ось так от. Але я її повністю на всі губи наносити не буду, а тільки в центр. Ну, дивіться, можна просто залишити самий олівчик, і він виглядає як повноцінна помада. Прибираємо залишки і буду наносити тільки на центр губ. Ось сюди трішечки. Тушуємо. Ну і, власне, ось так от виходить. Ну і, власне, ось такий результат ми маємо. В принципі, виглядає дуже навіть прикольно, симпатично. Пропоную більш детально роздивитись на мій макіяж.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ну і власне на цьому все. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим і корисним. Сподіваюся, що мій макіяж вам також сподобався, як і мені. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також Інстаграм, Тікток, обов'язково пишіть ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!